Попередніми обстеженнями, проведеними автомобільних доріг, встановлено, що загальна кількість ямковості на дорогах області становить близько 190 метрів квадратних, 190 тисяч метрів квадратних ямковості. На це потрібно для ліквідації цієї ямковості потрібно коштів близько 90 мільйонів лише на ліквідацію ямковості. Маємо 20, ну зрештою, можливо, більше трошки, 20, 23, 24 мільйони гривень. Тому мова йде про те, що наша задача на сьогоднішній день ліквідувати ямковість на основних маршрутах області. І безпосередньо цим ми зараз і займаємося. Розпочинаємо, як завжди, з міжнародних, національних доріг, регіональні і основні територіальні дороги, там, де є по інтенсивності руху транспорту, по соціальній значимості, таке інше. Значить, на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що ми як ніколи, напевно, за останні роки почали роботи з ліквідації ямковості, фактично використовуючи погодні умови з березня місяця. І на сьогоднішній день силами облавтодору і інших підрядників у нас ліквідовано майже 6 тисяч метрів квадратних ямковості. На ці потреби випущено близько 700 тонн асфальтобетонної суміші. Роботи продовжуються. Сьогодні, наприклад, у нас заплановано 150 тонн, навіть 160 тонн випустити асфальту для робіт двома асфальтобетонними заводами. На цих роботах у нас задіялось від 7, ну, сьогодні 13 бригад, але я думаю, що вже буквально завтра, післязавтра, знову ж таки, якщо при сприятливих погодних умовах, у нас буде задіяно до 18 бригад з ямкового ремонту по всій області. Тобто вся область буде охоплена роботами. Повинен сказати, що ці успіхи наші на сьогоднішній день, вони в багатьох, ну, в більшості стали можливими завдяки діям, рішучим діям уряду, а безпосередньо прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк дав доручення на наближення коштів, які передбачались на четвертий квартал на фінансування дорожньої галузі, наблизити їх на другий квартал. Тому ми отримали, ну ви знаєте нашу проблему кожного року, що більшість коштів на четвертий квартал, і коли йде виробничий сезон, коли саме ми повинні працювати, на жаль, ми обмежене фінансування. То в цьому році це питання було вирішено, і ми отримали змогу не тільки фінансувати виконані роботи, а проавансувати Проавансувати дочірнє підприємство «Облавтодор» на закупівлю матеріалів, необхідних для виконання робіт з ямкового ремонту. Тобто облавтодор отримав кошти, які він направив безпосередньо на матеріали. І це дало змогу сьогодні говорити про те, що у нас сьогодні працює два, завтра буде працювати три заводи по області. І робота ця буде носити сталий характер. Вона буде практично на цей місяць ми розраховуємо на майже на щоденну роботу, знову ж таки з поправкою на погодні умови. Попередньо було погоджені пропозиції служби автомобільних доріг щодо включення до переліку об'єктів капітального та поточного середнього ремонтів на 2015 рік за рахунок коштів, кредитних коштів, що залучені під гарантії уряду, в обсязі 72 мільйони гривень. Визначено ряд об'єктів, є наглядна, скажімо, карта, на якій видно і зазначено всі ті об'єкти, які ми плануємо для виконання робіт на цей рік. Значить, якщо пройтись, то скажу таким чином. Продовження капітального ремонту автодороги Р-62 Вижниця Сторожинець Chernivtsi в районі села Підзахаричі 8 мільйонів гривень. Продовження капітального ремонту мосту через річку Сірет, обхід міста Сторожинець 8 мільйонів гривень. Поточний середній ремонт автомобільної дороги Т-2602 Chernivtsi Заставна М-19 15,2 мільйони гривень. Продовження поточного середнього ремонту дороги Житомир Chernivtsi, обхід міста Хотина 27,8 мільйона гривень. Продовження завершення поточного середнього ремонту моста через річку Дністер на автомобільній дорозі М-19, це село Звіняче, 9,3 мільйона гривень. Завершення поточного середнього ремонту моста через річку Чермош на автомобільній дорозі Р-62 Верховина Усть-Путила Вижниця Сторожинець Chernivtsi в місті Вижниця, це 298 тисяч гривень. Завершення поточного середнього ремонту моста через Малий Сірет у селі Будинець 422 тисячі гривень. Завершення поточного середнього ремонту автодороги Т-2601 Chernivtsi, Вашківці, Путила, контрольно-пропускний пункт Руська, окрема ділянка, місто Вашківці, 2,5 мільйони гривень. Значить, на даний час ми завершуємо перерахунки проєктно-кошторисної документації і вже розпочинаємо процедуру проведення тендерних закупівель. Тому, якщо цей перелік, а ми сподіваємося, що він таки буде затверджений Кабінетом міністрів, то це дасть змогу нам виконати досить доволі серйозний обсяг робіт на дорогах області. Окрім цього, завдяки депутатам Верховної Ради та безпосередньо депутатам від Буковини була прийнята державна програма розвиток дорожнього господарства областей української частини Карпатського єврорегіону.
Значить, згідно цієї програми було передбачено виділити на 4 області України, це Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська та Чернівецька області, 700 мільйонів гривень. Значить, нами було підготовлено пропозиції по використанню даних коштів. Ну, скажу вам відверто, ми готували пропозиції, на які десь задовольняли потреби нашої області, а мова йде тут за один маршрут, це він визначений безпосередньо в урядових документах, це Стрий-Мамалига. Тобто це не йде мова про всі дороги, просто цей маршрут визначений як важливий для розвитку саме Карпатського регіону. То наші пропозиції були близько 200 мільйонів гривень, але попередньо на сьогоднішній день ми розраховуємо на 175 мільйонів гривень, тобто рівну частину від запланованої суми. Яка вона буде по факту, поки що я не знаю. Буду інформувати вас після отримання вже відповідного наказу чи постанови. Значить, під цю суму 175 мільйонів гривень ми запланували відремонтувати ділянку дороги практично від Снятина до Чернівців і від Чернівців, ну, планували майже до Припруття, ну, до відгалудження туди в бік Мамалиги. Попередньо, але ці дані попередні, вони також відображені на цій схемі, можна буде подивитися. Зараз ми завершуємо вже конкретні прорахунки у вигляді проектно-кошторисної документації, будемо бачити все ж таки, наскільки нам, ну, хватить цих коштів. Значить, технології передбачаються дві по ремонту дороги. Перша – це гарячий ремікс плюс мультимак.